Отак і живем.
Я питаю, яка найближча позиція від нас. Кажуть, хлопці, дуже далеко.
Одного сховали під шиферину, щоб не бачили, що там взагалі хтось, ну, з наших є. Но було чути, як вони йдуть і говорять, що все, українці, типу, всі вийшли, ми це село захватили, оно все наше.
Я під стіночку став, підійшов в радійку, бачу двох підарів.
Дверка підперта, вход завалений. Підари по кругу.
Наприкінці червня 2025 року бійці спецпідрозділу «Шквал» 3-го штурмового батальйону 92-ї окремої штурмової бригади займають позиції в населеному пункті Разіне Покровського району Донецької області. Протягом тижня вони ведуть бій з чисельно переважаючим противником. 27 червня на підсилення шквалівцям прибувають молоді контрактники, які прийшли за програмою «Контракт 1824». У народі більш відомі як мільйонери завдяки грошовим виплатам. 30 червня позиція «Гідра» з усіма оборонцями опиняється в оточенні. У складі групи досвідчені бійці «Шквалу» та молоді контрактники. Саме вони пліч-опліч тримають оборону на позиції «Гідра» протягом довгих 12 діб.
Привезли нас на БТРі, висадили, вигрузили воду, БК, провізію, виставили кулеметну точку спостереження і знайшли собі укриття. Події дуже швидко все розгорталося. На наступний день, як ми прийшли, забігло вже два підари, замінували дорогу ззаді нас. Ми ходили, розмінували дорогу та шукали тих двох чоловік. По радійкам чули, що по пі***ським радійкам, що взяти це село любою ціною. Ми спостерігали 12-ту годину, бо тому що там посадочка через 350 метрів, постійно чути голоса, як вони розговорюють, постійно ми туди навалюємо, якщо перебігають до нас.
З усіх сторон вони почали лізти, їх дуже багато лізе. Ми розуміли, що ми самі не удержимо. Якщо вони зараз з усіх сторон вже обійдуть, то, ну, нам діватися нікуди. Ми по радіозв'язку так вирішили між собою, ну, давайте передамо, скажемо. Ну, ми тільки ми їм передавати, то наші командири вже це вирішили, вже другі групи до нас вже Як би сказати, наближалися, вони вже підходили на підкріплення.
Відправили нас групку на зачистку, так як наші позиції там були, але ну, просто щоб хлопцям допомогти, щоб прийшли ще люди. Ми дійшли в село, закріпилися майже на середині села. А потім нам виходить на связь командир і каже, що в нас на кінці села є ще троє наших, які вийшли на зв'язок, бо в них не було зв'язку і в них були контакти з противником. Тобто їм треба було допомогти. І ми відправились в кінець села, так же само зачисткою до хлопців, щоб їм допомогти. І потім вже у них закріпилися, і це вже була, в принципі, наша, так скажемо, легендарна позиція Гідра. 30 числа нас, виходить, я так поняв, спалили, коли ми пробували вийти на зв'язок, зв'язку не було, бо був трошечки побитий паук. Ми вийшли з барою на верхні ступеньки, прямо до дверей в упор, і пробували вийти просто з обичною радійкою на зв'язок, може пройде. Може. Думали на хороше. Потім, коли я вже кажу на зв'язок, я пам'ятаю тільки вспишку, і в мене німіють, подкашуються ноги, і я просто падаю з ступеньок вниз назад в підвал, мене затягують, оказують медичну допомогу. І все, що я потім по ітогу бачу, це в бари все лице в крові, рука перемотана, він витирає лице салфетками, а я лежу на ліжку вже обмотаний.
Вот так и живем, блядь.
Я йому сказав, якщо він, сука, не забере мою юарку, я йому цього, сука, не прощу, блядь.
Пиздец. Мне так повезло, блядь. Но в лицо неприятно. Все как кровяши вылилось. Ему вообще не повезло, блядь. Дверка підперта, вход завалений. По кругу.
Питалися знищити всіма способами, FPV-хами, крупним калібром, скидами, травили нас газом. Нас було 6 чоловік, після цього случая осталося 4 чоловіка, і ми осталися одні в селі Разіна. Після того, як мене трьохсотило, ой, потрьохсотило, батя настріляв. 3.07 4 положив за годину.
9 ранку стою собі так от, через вуличку метрів 40. Бачу, два тіла із вікна виглядаю. Я під стіночку став, підійшов радійку, бачу двох пі***ів. Все. Бачу, щось вони із пакетиком до мене. Перебігаю дорожку, я трохи відхожу від стінки, щоб вони мене не бачили. Бачу, автоматик висовується. Ідуть прямо до колодязя. Я в віконечко зирк, пах, пішло два. Пацани сразу повискакували, постріли, що таке. Радійка у нас одна, інформацію хтось один чує тільки. І понімає план происходящего. І все, пацани повискакували, зайняли кругову оборону. Побратим із справа каже: я чую голоса, чую радійку. Я кажу, я поняв, поняв. У нас там москітна сітка ще висіла. Це було дуже заєбісь, тому що нас не видно, ми бачимо. І бачу, мелькає каска. І вони так на уверених ідуть до нас в двір. Я присів, одному сразу в голову все. Бах, на коленки упав, помолитися перед смертю. Другого затрьохсотив, він мене не бачить, кричить свої. Я підбігаю трохи ближче, бачу плиту, починаємо простріли робити по плиті. Плиту так і не пробив, уже потім щупав, 6 пострілів в серце. Побратим дає гранату, я йому закидую гранату ще. Живий ще там оре. Ну, я від гранати пилючка пішла, все піднялося, мене взагалі не видно. Я ото ще ближче підбігаю, бачу голову і контрольний роблю. Позатягував їх, облутав.
Та в нас в дворі там взагалі тупо тір, тому що в нас в самому дворику і садку обща кількість це десь 7-8 противників лежало. Тобто ми їх одного сховали під шиферину, щоб не бачили, що там взагалі хтось, ну, з наших є, що там щось відбувалося.
Деяких в кухоньку ховали, деяких ховали за вагонетку в садку. Тобто старалися маскувати, що ми взагалі там сидимо, що нас взагалі немає, ми фантоми. Но було чути, як вони йдуть і говорять, що все, українці, типу, всі вийшли, ми це село захватили, воно все наше.
Особисто ви, наскільки близько ви бачили противника?
Ну, з 2 метрів. Це було в останній день, як ми звідти виходили, я днем останнього, то так з 2 метрів. Я чув розговори, чую шорохи, чую, десь щось тріщить, я чув, що хтось наближається. Я сховався, ждав, я підпускав поближе, так як їх там дуже багато вже було на той час, вже багато вокруг. Надо делать красиво просто. Убрав там таке, в обої замотав, щоб не видно було.
Також нам зіграло на руку те, що вони робили постріли угору, коли шукали один одного. Я думаю, саме завдяки цьому ми могли маскуватися. Вони не так сильно звертали увагу на те, що тут десь в Разіно хтось стріляє. Напевно, це просто хтось когось шукає, а не вбивають же наших.
Саме більше запам'яталося, це коли біжить по полю один із них, мені кричать «там підар», а я його не бачу. Мені дають орієнтир права сторона воріт, права штанга. І я думаю, по суті, якщо на 4 кратності стріляти, то в принципі, може і попаду. Перший вистріл я роблю в сторону противника з поправками, виносом, без підкрутки барабана, просто виносом. Дивлюсь, починає шевелити рукою, типу біжить і починає отак от трясти нею. Думаю, походу попав, бо тому що біг і він нормально йшов, все, не трусив нічого, після вистріла почав рукою трясти. Роблю другий вистріл, він падає. Я не знаю, або в ноги я йому попав, або десь в тіло, і він почав просто от повзати уже, він помалесеньку повзе.
А ми питаємося. Що ми питаємося?
І третій вистріл, дивлюсь далі в оптику, зближаю. Дивився минути дві, може три. Він як лежав мертво там, так і лежить. Тобто, походу, третій його вже остаточно добив.
А двох інших противників як ти знищив?
Двоє ще, один перебігав в ліву сторону, там була така невеличка тоненька посадочка.
Він перебігав туди, тільки починає забігати, це десь метрів 800 до неї. Бо, ну, по мілчату пробиває 800 з копійками. По ньому я попав з другого вистріла. Він один вистріл, і він же і ліг, він же звідти і не вставав. А третій це був на початку посадки на 12, там метрів 400-450, ну десь така відстань, там, в принципі, якраз вона і вважається робочою, то я по ньому спершу і попав. Там, в принципі, не було що стріляти.
В який момент особисто ти вже зрозумів, що лінія зіткнення, вона досить достатньо далеко від вас, ви фактично перебуваєте не те, що в оточенні, ви вже перебуваєте в тилу противника?
А там не сложно зрозуміти, що ми одні. Я питаю, яка найближча позиція від нас. Кажуть, хлопці, дуже далеко.
У нас 30 числа пропав зв'язок, коли нас затрьохсотило. Це перебився паук, нас об'явили безвісти пропавшими. Потім через пару днів ми появились на зв'язку. Потім знов паук порвався у нас, чи що з ним, я не знаю, що з ним було. Його мотали, його там якимись проводками перечеплювали, щоб він хоча б трошечки ловив. 5 числа нас опять безвісті пропавшими об'явили, тому що знов зв'язок пропав.
На той час вже більше суток ми не виходили на связь. І ми нічого не чуємо, і вони. Ото повезло, що хоч успіли записати кори, де посилки лежать. Я знайшов одну посилку. Там був телефон, маршрут, відосик. Пацанам кажу, ну я одну знайшов, заберіть ви другу, я не можу вже.
Коли забирали саму, в принципі, важливу, це там, де крапіва була, ми забираємо посилку і чути, як ідуть два противника по дорозі, а ми в зеленці. І ми максимально швидко перебралися назад разом з посилкою, відкрили посилку, подивилися, зайшли в крапіву, побачили маршрут. На той же ж телефон, на якому була крапіва, нам записали відео і об'яснили, як взагалі має відбуватися відкат, коли, що і як, і так далі.
Я сразу же врубаю радійку. Радійка не обична, а із екранчиком. Перший раз її в житті вообще бачив. Цепляю його на паучка. Паучок у нас дуже потрьопаний, перемотаний, побитий. І зв'язку нема. Все, у нас у всіх пацанів надежды рухнули. І я сижу, клацаю ту радійку, там есть контактики, каналы, начинаю звонить, связи нема. Начинаю писать сообщения, отправляю сообщения раз за разом, по 1000 раз ту кнопочку нажимав.
І тут за мене щось пацани зовуть наверх, чують опять голоса, що підари затягуються. А я даю Весту радійку, на поклацай. І він тут має маячить, такий веселий, відправив смс-ку, що ми всі живі.
Сказали, що ми відео побачили і готові вже до руху. І потім нам сказали, що в 12:00 бути готові вночі, будемо починати рух. В час ночі нам вже прийшла команда рух, і ми з підвала вилетіли і тихесенько по вулиці біля домів противника пройшли до поля і по полю рухались вже в сторону отката.
Скільки ви пройшли?
В общем, ми пройшли десь біля 8 кілометрів. Це спочатку в нас був маршрут 5,2, по-моєму. Це до точки спішування, на якій ми засіли, взяли води, бо там була якраз сховали воду нам. Ми попили води, віддихнули, і потім нам сказали, що треба забрати ще двох трьохсотих і з ними вже вийти на точку Івака. Це було десь 3 з чимось кілометра, може, ну, коротше, десь біля 3 кілометрів точка Івака. І ми вже до точки ще по відкритці так же само рухались, просто по дорозі. Ми вже просто хотіли добратися швидше, ми вже не по зеленці, ніде, там, в принципі, її не було. Просто по дорозі рухались до зеленки, до точки Івака, дошли, лягли і сказали, що часик полтора до нас якраз доїде бетер. Він до нас доїхав, забрав, і ми вже далі поїхали.
Хорошо, що ми не пішли раніше, не залишили нашу позицію, коли связь пропала. Це хорошо, що ми сразу так не пішли, а дождалися все-таки оцього моменту, коли нам указали маршрут. Ми по чітко указаному маршруту виходили і вийшло. А якщо б ми самі пішли, ми б трішечки не той дорогою пішли, так як ми думали. Ми б якраз на них вийшли. То у нас би це не вийшло б у нас ну, ніяк вийти оттуда. Спасибо нашим командирам.
Скільки противника на вашій позиції було знищено орієнтовно, ти можеш сказати?
Орієнтовно, от прям на нашій позиції це десь приблизно біля 8.
Там за оріхом ще.
А іменно з нашої позиції це 8 в дворі, яких тільки ми насчитали 8, там ще в садку були вони. Ті, які кричали «води, поможіть, оттяніть» і так далі. То за тих ми не знаємо, скільки там, бо там Баба Яга працювала, працював міномет. Тих, яких насчитали, це 8 в дворі і 3 в полі, яких я забив. Все.
Як ти потрапив в армію?
В армію я попав через контракт 18-24. Сидів на роботі, побачив за контракт і думаю, ну, как би надо, тому що з 18 років я ходив в воєнкомат питати за контракт. Мені відказували, так як треба підпис батьків, ну, одного з батьків, а підписувати батьки не хотіли і в мене не виходило ніяк попасти. Потім появився контракт, і я зразу подав заявку в 92-гу. Мені на слідуючий день перезвонили, сказали, ну, скинули адресу, за якою приїхати.
Чому ти вирішив піти на марксмена?
У мене батько відслужив, він був снайпером, потім привозив часто додому якісь приколяси снайперські. Потім мені в років 13-14 купив воздушку. Стріляв я спочатку з мушки, без оптики, просто стріляв. Ну, як дитина любить поігратися. І от я так же само і бігав з нею. Потім вирішив купити на OLX якусь дешеву оптику, просто аби був прицел. Купив, потім батько показував, як настраювати, що і як її кріпити, що як робити. Я її прикріпив, я її отверткою прикручував кожних 20 вистрілів, бо вона збивалася. Навчився таким образом її трошечки настраювати оптику, і вже потім воно мені почало нравитись все більше і більше вже з оптики стріляти. І я вже і на БЗВП всіх мучив, дайте мені оптику. І тут нарешті фах все-таки появився, я вже на фаху з оптики стріляв, я був, в принципі, довольний був.
Ти долучився до Збройних сил по програмі так 18-24 ось цій.
Саме так.
Як ти вважаєш, чи є переваги в цій програмі, чи це мотивує там людей твого віку, чоловіків, долучатись до Збройних сил?
Першочергова мотивація – це захист рідної землі. І вона повинна бути на першому місці. І у тих людей, в кого вона була, ті пішли за цією програмою. Просто людей, які виключно заради бонусів цієї програми пішли, я таких не знаю.